Весна в Україні, весна в Україні. У рідному краї все повниться цвітом, і небо дарує проміння ясне, усе оживає, щоб сонцю радіти і славити в пісні життя осяйне. Весна в Україні, у рідному краї, хай кожне створіння сьогодні співає, і пісня полине акордами серці, весна в Україні і в кожному серці, хай музика грає.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове сонечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні віночки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове сонечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Я прокинулася рано, бо я сонечко весняне, подарую вам тепло, щоб навколо все цвіло. Гей, маленькі промінці, всі вставайте, нумо сюди. Ви підходьте всі довкола і таночок веселий починайте. Танцюємо разом з сонечком?
Да.
Танцюємо. Затанцюємо зі мною?
Да.
Довго ми тебе чекали, сонечко, у віконце виглядали, сонечко. Зараз дружно ми покажем, сонечко, як чудово ми танцюєм, сонечко.
Виставляй скоріше ніжку, п'яточка, носочок, а тепер ще другу ніжку, п'яточка, носочок. Підніми свої долоньки вгору вниз, а тепер навколо себе покрутись. Довго ми тебе чекали, сонечко. Вгору, вгору підростали, сонечко. За хмарками спати ляжеш, сонечко. Не підеш, як не станцюєш, сонечко. Виставляй скоріше ніжку, п'яточка, носочок, а тепер ще другу ніжку, п'яточка, носочок. Підніми свої долоньки вгору вниз, а тепер навколо себе покрутись.
Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лопатиночки
Пікнув хмарку, наказали, ти погана.
Сказали, і вона заплакала, кап, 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 закапала. Дощик пішов, дощик пішов. Мишенятка всі злякались і у нірки заховались, полетіли пташки, не здетіли пташки на капелюх. Дощик пішов, дощик пішов. Мишенятка затремтіли, у хатинку захотіли, наш сірко здогадався й хутко заховався в свою будку. Дощик пішов, дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжам помандруєм, вгору взяті всі летять, хмаринкою вітаються. Ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 шльоп. Дощик пішов, шльоп, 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 дощик пішов. Бідну хмарку ми простили, бідну хмарку відпустили, вона плакать перестала і у небі десь пропала. Дощик пішов, дощик пішов.
Світило, наші діточки раділи. І все дощ перелетіло, і все довкола потемніло. Дощ полив, мов із відра. Що робити, дітвора? Дощиком нас не лякай. Краще з нами ти лишайся і з дітками розважайся.
Ну, гаразд, залишуся, тільки якщо ви затанцюєте мені веселий танок.
Затанцюємо? Затанцюємо, звичайно. Дощик, а ти нам показуй, як треба танцювати. Ми затанцюємо обов'язково.
Гуляли, чобітки ми повзували, танцювали чобітки, щоб не змерзли малюки. На подвір'ї ми гуляли, на хмаринку поглядали, ми її ручками махали, ну а потім лоскотали. І краплиночки збирати.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Хмаринка до хмаринки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де іде усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля.
Забаву починаєм? Починаєм! Всім настрій зігріваєм, зігріваєм! Не стій і не сумуй, не сумуй! Ти з нами бешкетуй, бешкетуй! Посміхайся, за плечі тримайся, посміхайся, за плечі тримайся. Посміхайся, за лікті тримайся, посміхайся, за лікті тримайся. Забаву починаєм? Починаєм! Всім настрій зігріваєм, зігріваєм! Не стій і не сумуй, не сумуй! Ти з нами бешкетуй, бешкетуй! Посміхайся, за вуха тримайся, посміхайся, за вуха тримайся. Посміхайся, за п'яти тримайся, посміхайся, за п'яти тримайся.
Забаву починаємо? Починаємо! Всім настрій зігріває, зігріває! Не стій і не сумуй, не сумуй! Ти з нами бешкетуй, бешкетуй! Посміхайся, за носа, тримайся! Посміхайся, за носа, тримайся!
Усіх, усіх малят. Тому що ви всі були гарні, сонячні, такі веселі дітки. І отримаєте подаруночки, правда ж? Так. Так, ну, ми заберемо і всім-всім роздамо.